Дорогі друзі, сьогодні православний світ відзначає велике і світле Христове Воскресіння. В усіх храмах області збираються тисячі вірян, щоб з великою радістю, любов'ю та духовним торжеством долучитись до спільної молитви. Святкування Великодня цього року відбувається в той час, коли Україна готується до відзначення знаменної дати – тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. На належній підготовці заходів з нагоди цього свята наголошує президент України Віктор Янукович. Влада високо цінує вклад православної церкви у всебічний розвиток нашого суспільства, формування високих моральних якостей громадян, відродження культури та духовності. Сердечно вітаю усіх з Великоднем. Нехай свято Світлого Воскресіння Господнього наповнює нас силою та надихає на добрі вчинки, на благо Полтавського краю та всієї України.